Ми знаходимось біля меморіального комплексу Парку Вічної Слави у Києві. Тут вічний вогонь, що не згасає. Тут алея, де кожне ім'я – це історія. Комплекс відкрито на честь загиблих у Другій світовій війні та у боях за Київ. Меморіал складається з ділянки поховань на алеї героїв та пам'ятника з вічним вогнем на могилі невідомого солдата. У створенні парку взяли участь архітектори Бакланов, Милецький, Новиков та скульптор Першутчев. На алею героїв було перенесено тридцять п'ять військових поховань різних за званням військових, серед яких дванадцять героїв Радянського Союзу. На честь тридцятиріччя перемоги в парку було сформовано алею міст героїв. Це місце мовчить, але говорить гучніше за слова. Про подвиг, про втрати, про пам'ять. Коли стоїш тут, відчуваєш, що час зупиняється. І серце каже: пам'ятай, бо свобода – це спадок, а пам'ять – це наш обов'язок. Вічна слава героям!